Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про бюджетну політику та економічні параметри держави ми будемо говорити в нашій студії з Василем Юрчишиним, директором економічних програм Центру Разумкова. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Зараз вже оголошено, що переглядатиметься знову бюджет. Тобто це другий секвестр бюджету протягом року. До цього призвели події в Україні і ситуація в економіці.
Звичайно, тому що на сьогодні ми маємо зовсім іншу ситуацію, яку ми мали ще кілька місяців тому. До речі, я думаю, що не потрібно буде дивуватися, якщо в вересні ми знову будемо переглядати бюджет, тому що на сьогодні ситуація вкрай невизначена, вкрай суперечлива. Ну, скажімо, знову ж таки, чисто економічний фактор, да, сповільнення економічної динаміки, погіршення, падіння за перше півріччя, ну, промисловості принаймні складе чи склало 5%. Це дуже суттєвий показник, хоча я зазначу, що в минулому році, нібито успішному 2013 році, в першій половині падіння було приблизно таке ж саме. Тобто тут ми певним чином можемо навіть втішатися тим, що в нас не стався обвал. Інший чинник – це, звичайно, війна, агресія. Тут у нас і це чинник і економічного падіння, і, звичайно, дуже низьких бюджетних можливостей.
Якщо йти про секвестр, то, власне, для того, щоб наші глядачі розуміли, про що йде мова, це насамперед буде збільшено видаткову частину і збільшено дохідну частину і зменшено видатки. Тобто те, що буде виходити з бюджету, зокрема і на соціальні програми, буде зменшено відповідно. Це чи переглядатиметься дефіцит, зважаючи на ці всі параметри, от як виглядатимуть основні параметри бюджету?
Знаєте, якраз в контексті дефіциту, тобто Міжнародний валютний фонд, інші фінансові інститути, вони значну увагу якраз приділяють дефіциту, величині дефіциту і можливостям його фінансування.
Угу.
Тобто не так важливо для держави, які є доходи, видатки, головне, щоб дефіцит був, ну, скажімо так, зрозумілий і за рахунок яких джерел може наповнюватись. І в цьому контексті якраз Міжнародний валютний фонд не дивиться прискіпливо на доходи, видатки, звичайно, як на самоціль, як самоціль, да.
Це справа кожної держави.
А от на один з цільових індикаторів дефіцит бюджету – це, звичайно, турбота МВФ.
Угу.
І, звичайно, вимога МВФ для того, щоб він був бюджет, ну, якщо не збалансований, то принаймні із зрозумілими джерелами фінансування. Тому в цьому контексті для збереження дефіциту держава може або нарощувати доходи, або зменшувати видатки.
Угу.
В цьому контексті Теж складність виникає, тому що доходи нарощувати держава вже не може. Тому зменшення доходів, утримання дефіциту означає, що необхідно зменшувати видаткову частину.
Питання найболючіше, я думаю, зважаючи саме на те, що будуть скорочена видаткова частина бюджету, мова йде про скорочення соціальних програм і вже заявляю, що доведеться переглядати близько 30 соціальних законів, тобто буде зменшено якраз питання, які стосуються соціальних видатків, це зарплати, пенсії, напевно, матеріальна допомога, яку отримували. Наскільки це відповідає дійсності і чи не зачасно на цьому спекулюють питання?
З останньою вашою тезою повністю згоден, тому що, на жаль, завжди популістська позиція, вона була вигідна, коли уряд піддається значній критиці саме за те, що погіршується соціальний стан. Але зазвичай якраз ті пропозиції, які пов'язані з нібито покращенням соціального стану, насправді вони можуть вести до ще більшого розбалансування і ще більшого погіршення цього ж соціального стану. Я не знаю стосовно 30 законів і наскільки вони дійсно фундаментальні. Я думаю, що якраз соціальні програми уряд буде скорочувати в останню чергу. Ну, зараз оголошено, скажімо, про примусову відпустку державних службовців, де мова йде про те, що капітальні видатки також будуть зменшуватись. Певним чином це зрозуміла спрямованість, вона певним чином, умовно кажучи, традиційна. Разом з тим, ті соціальні програми, які є, я не думаю, що вони будуть суттєво скорочуватись. Можливо, якась частина з них буде скорочена, але якраз соціальні програми, в мене є переконання, що уряд буде намагатись утримати до останнього. І якраз в цьому контексті дуже велика роль якраз залежить від наших парламентарів, зменшення спекуляцій на цій темі. Тому що зараз сказати, що не вистачає коштів, це дуже легко сказати і дуже гарно зайняти таку позицію критики уряду. А от сказати, де ж можна знайти кошти, яким чином можна запобігти обвалу, на жаль, тут позиція багатьох парламентарів, вона така вельми сумнівна.
Але все-таки про соціальний вибух. Наскільки дійсно ми можемо отримати таке явище в нашому суспільстві, зважаючи на скорочення? Все-таки нас не готували до легкого життя, нам попереджали, що доведеться затягнути паски, оскільки ситуація складна, а тепер ще й війна в Україні.
Так.
Дуже багато моментів, яких бюджет раніше не міг врахувати, і навіть не маємо відповідної кількості грошей для того, щоб забезпечити такі всі видатки. Є розуміння в українців, але все-таки важко буде жити.
Є.
Чи не отримуємо ми от такі соціальні протестні настрої в суспільстві?
Частково отримаємо, звичайно, але я не думаю, що це буде те, що можна назвати соціальний вибух.
Ви абсолютно справедливо сказали, що переважно українці добре розуміють, які вони знаходяться в ситуації. Як ситуації нинішньої війни, так і те, що попередні 2 роки вони жили нібито в кредит за рахунок того, що стримувались ті всі речі, які потрібно було робити раніше.
Угу.
2 роки тому всі експерти, я не знаю жодного, який не казав би про те, що потрібно проводити поступову девальвацію. Не робилось цього. 2 роки тому, принаймні 2 роки тому, говорили про те, що пора змінювати житлово-комунальні тарифи. Це було зрозуміло всім. Не робилось це, тому що вибори, вибори, вибори.
Воно штучно стримувалось.
Все штучно стримувалось. Одні стримувались для того, щоб підвищити якийсь імідж партії, другі іншим часом стримувались, тому що були парламентські вибори. Наступний раз іще потрібно було забезпечити якісь пріоритети, які не мають жодного відношення ані до економіки, ані до політики. Тому, з моєї точки зору, я живу в простому будинку і спілкуюсь з простими людьми.
Угу.
Вони дуже добре розуміють, що це великі втрати підвищення житлово-комунальних тарифів.
Угу.
Але я не знаю жодного, який би сказав, що він піде на Майдан і буде протестувати, буде вимагати законсервування.
Але от заморозити підвищення тарифів, підвищення цін ми не можемо зараз. Уряд...
На сьогодні ми не можемо. На сьогодні.
Тобто зараз можна сказати, що ми вже починаємо жити реальним життям в економіці, тобто параметри бюджету вже наближаються до реалістичних?
Ви знаєте, це є, до речі, і в програмі Міжнародного валютного фонду, що разом з тим, що відбувається таке коригування, адміністративне коригування деяких цін, тарифів і таке решта, щоб дуже чітко впроваджувались програми саме соціального захисту адресної спрямованості, висока вибірковість тих, кому надавати допомогу, кому не надавати.
Угу. Угу.
На це виділяються кошти, в тому числі Міжнародний Світовий банк, вибачте, виділяє певні кошти. Тобто ця проблема розуміється, і якраз в цьому контексті, мені здається, оце підвищення адресності, чого в нас не було, може статись. І тому, так, ми починаємо жити, на жаль, в реальному світі. Ну, на жаль, тут, мабуть, треба взяти в лапки, але разом з тим це так.
Угу.
А і поряд з цим підвищується роль і спрямованість дій уряду, яка має бути дійсно зорієнтована на, скажімо, якщо це соціальна політика, то на підтримку соціально вразливих верств.
Тут, напевно, потрібна ще й така інформаційна серйозна політика для того, щоб інформувати населення, до чого їм готуватися, як їм діяти за тих чи інших обставин.
Цілком з вами згоден, тому що якраз уряду зараз не вистачає публічності, публічності не присутності на екранах, а саме пояснення, що робиться і чому це робиться, і чому це необхідно.
Угу.
Так.
Досить багато критики зараз роздається в сторону Міжнародного валютного фонду, що саме в угоду їм робляться оці такі зміни і з нашим бюджетом. Тобто дійсно ми це робимо лише в угоду МВФ, чи життя змушує нас робити?
Ви знаєте, тут і життя змушує, і добре, до речі, що є МВФ, який може і кнутом, і пряником, як то кажуть, трошки, трошки спрямувати нас. Справа в тому, що уряд завжди, будь-який уряд займає позицію таку обережну, щоб не зашкодити от цьому ж своєму іміджу, оцій соціальній спрямованості. Разом з тим, ми бачимо, справа в тому, що криза, яку ми маємо сьогодні, вона накопичилась. Накопичилась в попередні роки, тому що ми не проводили реформи. Жодну реформу, якщо ми пригадаємо, ми її не зробили. Ми тільки говорили про це. Чи пенсійна реформа, чи податкова реформа, чи реформа, пов'язана з малим середнім бізнесом, чи з тим самим житлово-комунальним комплексом. Про це переважно говорилось. Тому сьогодні ми вимушені робити ці реформи і, звичайно, тут є певним чином лідером Міжнародний валютний фонд і деякі інші міжнародні фінансові інститути, але це вимушені дії.
Є вже розуміння того, що все-таки Україна отримає другий транш МВФ. Як змінить він ситуацію в українській економіці і, власне, куди гроші можуть бути витрачені? Уже є напрямки того, де застосовуватися ті гроші, які прийдуть від МВФ?
Ну, давайте так говорити, що МВФ переважно дає кошти Центральному банку. Тобто в окремих випадках може спрямовувати дійсно бюджет, от як перший транш, частина коштів була на підтримання бюджету.
Угу. Підтримання.
Тому, але переважно це безпосередньо Центральний банк. І зазвичай кошти Міжнародного валютного фонду – це кошти, які так чи інакше стабілізаційні. Це забезпечення макроекономічної стабільності, забезпечення боргових виплат, забезпечення критичного імпорту, забезпечення інтервенцій валютних, платоспроможності країни, таке решта. Частина коштів, я думаю, зможе бути використана, в тому числі, до речі, на соціальну підтримку, на адресність соціальних програм. Я думаю, що частина коштів буде витрачена також на це. Тобто, я теж сподіваюся, що другий транш ми отримуємо, і те, що місія працювала довше, ніж зазвичай, певним чином це і слугує оптимізмом для такої моєї заяви, саме тому, що мені здається, що МВФ працював не лише з оцінкою поточного стану, а й дивилися на те, як економіка буде розвиватись, скажімо, восени і в наступному році.
Вивчали ситуацію. Угу.
Тому що через місяць уже уряд має підготувати проект бюджету, який в середині вересня передати в Верховну Раду бюджет на наступний рік, не лише на цей. Це потрібно вже вирішувати зараз, і я думаю, що якраз можна сподіватися на ці кошти, які, якщо вони надійдуть, вони зміцнять Центральний банк, а відтак ми трошки впевненіше зможемо почуватися і стосовно нашої дефолтної позиції, на яку часто нам натякають, і динаміки валютного курсу, і платоспроможності, в тому числі цілком можливо, що потрібно буде відновлювати якісь платежі.
Тобто гривня хоча б незначно, але може укріпитися.
Ну, на сьогодні не видно чинників, чому гривня укріпиться. Я думаю, що в стані війни і в стані величезних бюджетних витрат, про які ми з вами говорили, тут немає великих чинників для зміцнення гривні. І я думаю, що ті сподівання, які були в травні чи в червні, коли ми отримали перший транш, мені здається, сьогодні таких сподівань вже навряд чи може бути.
Угу. Вже ейфорія трошки зменшилась, розуміння є.
Трошки зменшилися. Але те, що вже можна сподіватися, що не відбудеться чергового обвалу, мені здається, на це сподіватися можна.
Але давайте все-таки поговоримо, у нас залишається не так багато часу, про те, де взяти гроші, адже за будь-яких умов мова йде про джерела наповнення бюджету, за рахунок чого буде наповнюватись бюджет. Уже заявлено про наймасштабнішу за останні 20 років програму приватизації, куди внесено 164 об'єкти. Чи реально отримати тих 15 мільярдів, про які заявляли в уряді? Адже програма приватизації жодного року ще не виконувалась. Зараз ситуація досить складна, оскільки інвестиції навряд чи прийдуть і інвестори захочуть купувати ті підприємства. От як бути і які ще джерела для наповнення дохідної частини бюджету?
Ну, стосовно приватизації, тут ситуація і проста, і складна. Ви абсолютно праві, що по суті останні кілька років програма приватизації по суті була законсервована. Тобто ті обсяги, які реалізовувалися, ну, вони мінімальні. На сьогодні дійсно амбітна програма, але разом з тим я не сказав би, що вона недосяжна. Навпаки, тут головне зараз забезпечити чіткість, зрозумілість і прозорість от тих процедур, тих тендерів, тих конкурсів, які мають бути. В такому випадку навіть за відносно низької ціни можна отримати гарні надходження. Тобто я думаю, що зараз це шлях для України зараз чи не найголовніше – це відновити економічну динаміку. Відновити її може ефективний приватний власник. Тому якраз безпосередньо, якщо ми зможемо провести ефективну приватизацію, прийде раціональний приватний власник, мені здається, що 15 мільярдів – це не є такою захмарною величиною, тому що в списку є і досить непогані привабливі підприємства.
Стосовно списку і тих привабливих об'єктів, як правило, там більш переважна частина тих об'єктів, вони енергетичного спрямування. Наскільки доцільно в умовах економії в енергетичній сфері сьогодні виставляти на продаж саме об'єкти, які стосуються енергетики, ті ж самі обленерго, газ, ті, що стосуються газу, тобто настільки доцільно проводити саме в такому контексті приватизаційні умови?
Ви знаєте, думаю, все-таки, що доцільно. Це вже знову ж таки, в нас немає, по суті, іншої можливості.
Угу.
Справа в тому, що держава не справляється, держава не може фінансувати, держава не може фінансувати видобутку належним чином, держава не може фінансувати належним чином розподілення енергії і таке решта. Тому Без того, щоб не ввійшов приватний власник, а без приватного власника іноземний інвестор не увійде, що означає, що навряд чи можна очікувати на іноземні інвестиції. Так, іноземні інвестиції побояться входити безпосередньо в воєнний стан, але разом з тим, ну, в стан, коли країна проводить воєнні дії, але разом з тим, якраз розуміння того, що держава займається, скажімо, регуляторною політикою, що держава слідкує за правилами гри, але не втручається в економічну діяльність, мені здається, це може слугувати підґрунтям для раціонального інвестора.
І попри весь песимізм, який ну, логічно може сприйматися от вся та ситуація, яка сьогодні в Україні, які все-таки оптимістичні нотки можна знайти для того, щоб заспокоїти наших громадян?
Знаєте, цілком з вами згоден, що дійсно зараз буквально любу сферу, яку візьмеш, можна говорити про неї в песимістичному тоні. Але якраз на сьогодні от паростки оптимізму, мені здається, вони можуть принести більше, більше, більше користі. І в цьому контексті, ну дивіться, навіть ми говорили, що ще навесні, що країна не може обійтись без міжнародної допомоги, як фінансової, так і економічної, так і військової. На сьогоднішній день ми маємо і одне, і інше, одне, і друге, і третє. Ще кілька місяців тому ми говорили, що російські ринки для нас втрачені, і це справедливо, не треба повертатись туди, але висловлювали велике занепокоєння, що ж буде далі. Сьогодні ми підписали асоціацію, і умови на сьогоднішній день для України найсприятливіші, тому що сьогодні ми, по суті, з нульовими ставками можемо входити в європейські ринки, а перехідний період дає можливість Україні певним чином захищатися від зовнішнього тиску. Це величезна зараз готовність і спроможність для нашого бізнесу саме входити для того, щоб змінити ситуацію, завоювати хоч якісь ніші, хоч якимось чином покрити ті втрати, які є на російських напрямках. Той самий бізнес. Ми говоримо, що падіння промисловості 5%, але це порівняно з минулим роком, успішним роком. Тобто є складнощі, але разом з тим ми не можемо казати, що бізнес-інфраструктура розвалюється. Банківська система, да, банкрутство є, але разом з тим вдалося певним чином певну стабілізацію.
Дійсно, Україна, на жаль, сьогодні розвивається не завдяки, а всупереч, і, напевно, це робить нас сильнішими.
Мабуть, так. <laughs>
Василь Юрчишин, директор економічних програм Центру Разумкова, був гостем нашої студії. Дякую, що завітали до нас і за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада».
Вітаю вам.
Залишайтеся з нами надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.